Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Забіг на дистанцію 5 кілометрів бостонського марафону юної незламної 12-річної дівчини Яни Степаненко, яка втратила обидві ноги під час ракетного удару по вокзалу у Краматорську у квітні 2022 року, вже майже повністю зміг допомогти зібрати гроші на новий протез, який коштує 615 тисяч гривень 30-річному воїну-захиснику Олександру Рясному, який служить з 2011 року та втратив праву ногу на Запорізькому напрямку під час повномасштабної війни. Рупор Кремля Дмитрій Пєсков відреагував на пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона відродити давню традицію, коли всі війни припинялися під час ігор, світове перемир'я мало торкнутися і України. Васал терориста Путіна заявив про те, що Франція поки що не вдавалася до офіційних кроків, щоб реалізувати свою пропозицію. Імовірно, це означає, що до росіян не зверталися щодо перемир'я особисто. Звісно, Пєсков не міг не звинуватити Україну. Він заявив, що Україна використовує спроби перемир'я, щоб перегрупувати сили. Тому реалізувати ініціативу Макрона буде складно. Натомість військові експерти вважають, що таке перемир'я піде на користь саме Путіну. Окупанти хочуть підготуватися до нового наступу на Україну і потребують передишки. Тож тези Макрона вигідні Росії, хотів би він цього чи ні. 13 нагород, 3 золоті, 2 срібні та 8 бронзових і 18 місце у медальному заліку. Такий віртуальний підсумок виступу збірної України рівно за 100 днів до старту літніх Олімпійських ігор в Парижі спрогнозувала компанія Нільсеніс Гратеноте, щомісячно враховуючи доступні дані про результати ключових глобальних та континентальних змагань після Олімпіади 2020. Там, нагадаємо, Україна посіла 44-те місце в медальному заліку, здобувши 19 нагород, одна золота, 6 срібних та 12 бронзових. В Олімпійському домі у Києві під час зустрічі президента Національного олімпійського комітету України Вадима Гутцайта з президентом Української асоціації футболу Андрієм Шевченком, віце-президентом Олександром Шевченком та генеральним секретарем УАФ Ігорем Грищенком відбулося підписання меморандуму про співпрацю НОК з Українською асоціацією футболу. Вони обговорили основні питання підготовки до ігор, особливості формування складу збірної України з футболу і співпраці з футбольними клубами країни. Також сторони розглянули проведення навчально-тренувальних зборів, дотримання антидопінгових правил та логістично-транспортне забезпечення команди. Три легкоатлетки з Дніпропетровщини Анна Рижикова, Тетяна Кайсен та Анастасія Бризгіна увійшли до складу збірної команди України для участі в чемпіонаті світу з естафетного бігу, що відбудеться на початку травня в місті Насау, Багамські острови, де по 14 кращих команд у кожній дисципліні отримують прямі перепустки на Олімпіаду 2024. Анна Рижикова увійшла до складу змішаної естафети, Анастасія Бризгіна і Тетяна Кайсен у заявці жіночої естафети 4 по 400 метрів.
Чоловіча команда слобожанського «Прометея» у фіналі з одного матчу Латвійсько-естонської баскетбольної ліги у суботу, 20 квітня, у столиці Естонії Талліні зіграє з переможцем регулярного чемпіонату тамтешнім клубом «Калев Крамо» на його домашній арені «Унібет Арені». Понад десятиліття Дніпро традиційно і стабільно щорічно приймає та проводить у себе на гарному організаційному і змагальному рівнях кубки та чемпіонати України з кіокушин карате. Крайній подібний такий 2024-го серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих, а також ветеранів, який приймала чудова велика зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, виключення не склав. Понад десятиліття Дніпро традиційно і стабільно щорічно приймає та проводить у себе на гарному організаційному і змагальному рівнях кубки та чемпіонати України з кіокушин карате, у чому велика заслуга віце-президента Національної федерації з цього виду спорту японського бойового мистецтва, керівника Дніпропетровського обласного та міського осередків Заура Мамедова, який, попри молодий вік, своїми здібностями, комунікабельністю, діями і поведінкою встиг зажити доброї слави не тільки на вітчизняній арені, але і на міжнародній. Звітний турнір національного чемпіонату 2024 серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих, а також ветеранів, який приймала чудова велика зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, виключення не склав. У ході турніру усе було враховано до дрібниць. Композиції ката і сутички куміте відбувалися на 4 татамі, облаштованих відповідним сучасним інвентарем та електронними засобами суддівства і інформації. Поза ними мала місце зона для одночасної розминки, підготовки і тренувань спортсменів та їхнього відпочинку.
Дуже добре, що Дніпропетровщина сьогодні, не дивлячись на ситуацію з обстрілами, продовжує спортивно жити, і наші спортсмени демонструють ті найкращі якості і покажуть опліт нашої нації на цих змагальних майданчиках.
Чудовий заход, дякуючи підтримці спортивної спільноти Дніпропетровщини, дякуючи підтримки керівника Федерації дзюдо Михайла Анатолійовича Кушляка. От ми маємо змогу у такому чудовому знаходитися залі. І, відверто кажучи, от така атмосфера, от така спільнота, яка була присутня і на змаганнях, і на татамі, це, безумовно, дає чітку якусь думку, що у нас все буде добре.
На початку церемонії відкриття чемпіонату понад 500 учасників, які представляли 10 регіонів держави, а також судді та почесні гості, хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих у війні з Росією. Далі були стислі привітання з вуст заступника директора департаменту спорту вищих досягнень Мінмолодьспорту України Олександра Стеценка, заступника департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Івана Панченка, президента Національної федерації кіокушин карате України Шихана Станіслава Близнюка, головного судді змагань віце-президента Федерації кіокушин карате України, керівника Дніпропетровського обласного та міського осередків Заура Мамедова, представники Асоціації родин захисників Азовсталі, які перебувають у полоні, вкотре нагадали і подякували громадськості за те, що пам'ятають, шанують і борються за їхнє визволення. Після чого хреста громадянських заслуг від командувача оперативно-стратегічного угруповування військ Таврія та подяки від командувача військ оперативного командування «Схід» за розвиток і розбудову кіокушин карате був удостоєний Заур Мамедов. Один з почесних гостей заходу, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк серед інших вручив посвідчення новоспечених майстрів спорту України. На завершення урочистостей Михайло Анатолійович, як і військові, отримали відзнаки від імені Федерації і оргкомітету турніру за допомогу в організації його проведення і ратний подвиг відповідно.
Я дуже вдячний організаторам цього заходу, що мене запросили. Цей захід – це, напевно, якийсь ковток свіжого повітря для нас, ковток свіжого життя. Я дуже вдячний, ну, в мене немає просто слів. Я дивлюсь, спорт, життя людей, дітки, так скажемо, соревнуються і, ну, наближають нас до перемоги, до самого найсвітлого, що у нас є, до миру. Всім миру.
Традиційним прологом змагань стало виконання державного гімну України, після чого каратеки повернулися на татамі, щоб продовжувати з'ясовувати питання про переможців і призерів великої кількості вікових і вагових категорій, де фаворитами чемпіонату, звісно, були господарі, одні з лідерів не тільки вітчизняного кіокушин карате, але й європейського.
За місяць в нас буде чемпіонат Європи. Це відбірковий чемпіонат до складу національної збірної команди. У цьому році спортсмени Дніпропетровщини у складі 42 спортсмени вже ввійшли в склад збірної команди України. Та я сподіваюся, за місяць ми покажемо дуже гарний результат і принесемо нашій країні золоті медалі. Сьогодні спортсмени Дніпропетровської області будуть змагатися за перше командне місце. Я думаю, в нас є шанси, і ми це зробимо.
І дійсно так сталося насправді. Збірна Дніпропетровської області посіла перше місце загальнокомандного заліку, завоювавши 32 золоті, 40 срібних та 35 бронзових медалей. Серед спортсменів варто відзначити Єлизавету Місюренко, Анну Мусієнко, Анастасію Федорчук, Азізу Носенко, Владу Міщенко, Ростислава Гладкого, Сергія Бісєду, Гліба Недзельського та інших. До змагань їх готували наставники Олександр Солдатов, Заур і Ельнур Мамедови, Михайло Бісєда, Віталій Короткевич, Олексій Удовицький, Антон Коркач, Олександр Григорчук, Володимир Бабеуш, Олексій Коваленко та ще гарна низка тренерів. Другими серед команд стали каратеки Миколаївської області, замкнули трійку призерів одесити. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.